Так, всім привіт, друзі. Що ж, серія маленьких коротеньких відосиків. І що хочеться сказати. Зранку минуле відео можете подивитися, там дуже багато є різної інформації. Що, що сталося? Те, що відкривали сьогодні вранці, зранку, або ну, десь п'ять-шість годин тому, дивимося. У нас атом сто п'ять. Я ставив стопи, але, в принципі, я в вихідні хочу не торгувати. Ось, тому стопи якби стоять, але я хочу закривати. Тому закривати буду в прямому ефірі. Тож, атом дав сто відсотків пі ен ел з двадцятим плечем. І це пе. Зараз поки, поки вони хоч і невеликі, але я бачу трішки іншу історію, тому я закриваю. Аптос. Те ж саме, є довгострокова а, різна історія, але ось короткостроково я вважаю, і зранку казав, плюс сто, а було там воно там майже, майже усюди, а, буду, буду а, при, приблизно закривати. А Р Б, знову таки, тридцятий таймфрейм. Бо сьогодні п'ятниця, е, ось, і хочу, хочу все позакривати. Тому на ваших очах, щоб не казали там, нічого знов-таки не продаю, нічого нікому не пропоную. Я показую просто те, як є мої, які є мої дії. Хоча, бачите, було краще трішки. двадцять чотири відсотки, двадцять п'ять, це дев'яносто вісім руни. Хоч і стоп поставив, але закриваю. D Y D X дванадцять було, тут теж закриваю, хоча майже стоп вже є, і можна було б і не закривати, але все ж таки я на вихідних хочу, побачимо, якщо буде проливчики, то може, може і буду відкривати щось. Підемо далі, окей, класно, в мене є спот. Ось таким, друзі, без декількох доларів три відсотки вийшло за один день. Тому це плюс, це від депозиту, плюс того, що вже дало за ці там, вісім днів торгів. Далі по пі ен ел, знов таки, кому це цікаво, дивіться. Ось восьме, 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 сьоме, значить, яке тут п'яте. А, ну, в принципі, да, за, за, <clears throat> за тиждень. Ось всі, всі, які за тиждень. Давайте за тридцять днів теж покажу тут. П'яте, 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 четверте.
Четверте, четверте, четверте. Тут якийсь мінус трішки є. Ну, ось так. Тож, друзі, така оце історія. А, ще раз хочу що сказати. Дивимося на, на біткоін. А, так, нібито, якщо там віддалити, нібито а, лонгова вся історія, але знов-таки корекційний якийсь напрямок, і тут ми може трішечки піти, а альта може якраз таки тридцять відсотків, які е, виросли п'ятдесят, трішки під, е, підсісти. Тому, е, ну, моє таке бачення, я хочу перестрахуватися. А, причому теж казав з приводу того, що дві тисячі п'ятсот було, да, то максимум майже а, по ефіру. А, те ж саме давайте на чотири години. А, бачимо, що ми якраз підійшли майже, да, до, до цієї а, зони. Побачимо, наскільки скоригується, але тут теж є куди, куди, є куди коригуватися. Оновлю трішки пізніше теж а, по цій всій історії. А, чому саме хочу закрити зараз і закрив все зробив? Тому що через шістнадцять хвилин буде в нас вихід інформації. Так, можемо полетіти вгору, знов таки. Мене це вже не сильно е, хвилює, ще буде якийсь відкат, один, два е, дні, тижні і так далі. Е, все одно на якомусь відкаті можна буде декілька монет е, перезайти, е, ось і все. Казати зараз про те, що, що буде відбуватися з, з криптою, а можливо альти полетять угору, а можливо там ще що-небудь. Можливо, все. Нагадую, п'ятниця сьогодні, і у нас аж до двох сорок п'ять за Києвом у нас буде інформація. Тому, грубо кажучи, сьогодні просто шквалт різної інформації, і треба і там в Китаї потім, тобто до ранку, скажімо так, може бути волатильна така історія. Ось, і за рахунок того я просто трішечки, знову це, якщо чотири години, тридцять хвилин, подивимося. Нам що найголовніше? Нам головніше затриматися над цією якраз таки лінією, <clears throat> тоді буде більш-менш а, гарна позиція. Ну, знов таки, мені здавалося, треба хоча б отак от якось зайти або сюди, а, ось, для того, щоб тут паніку трішечки е, зробити, і шорти знову на, а, налягли. І, можливо, ось таким чином, можливо, ми зможемо скоригуватися, наприклад. Ось, а можливо, тут одразу там піти. Ну, варіантів багато, навіщо щось, щось доповнювати, а, якщо я вже, в принципі, все, все а, висказав.
Ось, е, я сподіваюся, що, що ця трансляція була цікава теж, дуже інформативна. А, і як то звіт, звітність така, хоча мені звітувати не перед ким, я просто транслюю як можливі історії, а там кожен, звісно, приймає свої, свої а, речі. Для чого я це роблю? Тому що я більше роблю це для себе. Коли я таке роблю, у мене більш класно виходить бачити різні історії, тому я саме роблю це все в онлайні, а не просто записую відео для того, щоб ви там підписалися, там чи ще що-небудь робили. У мене друга, інша логіка мислення і, і так далі. Тому всім гарних вихідних, зі святом, хто відзначає. У мене дідусь, ну, вже немає, але був на фронті, тому я це відзначаю. Ось і День пам'яті, і День перемоги. Все це, все це є. Це моє таке бачення. Ось, і всім бажаю гарного вечора, гарних вихідних і щоб все було гаразд у кожній хаті.